Без Супермена у ролі так званого фактора стримування увесь світ поглинула хвиля злочинності.
Що ви робили на вихідних, Діана?
Я?
Угу.
А, нічого особливого.
Захисників не лишилось. Ані зелених ліхтарів, ані криптонців. Цей світ впаде. Так само, як інші.
Я скучив за днями, коли найбільшу загрозу становили заводні пінгвіни з вибухівкою.
Це безумство. Бій з дияволом та його військом у пеклі.
Ти не мусиш іти сам. Краще разом.
Дуже круто, що ви готові до бою і все таке, але я ще ніколи не бився. Я поки лише штовхався та тікав.
Тихо, Альфред. Я цим займуся.
А ми з вами знайомі?
Супермен був маяком для світу. Він не просто рятував людей. Він допомагав їм знайти себе.
Я не впізнаю цього світу.
Його треба не впізнавати, а рятувати.
І скільки ж вас таких?
Недостатньо.
То ви думаєте, що.
Ух ти, хутко. Вони зникли, скажіть. А? О. Що за люди?
Він знав, що ти прийдеш. Хочу вірити, що ще не пізно.